Вітаю вас, мої дорогі модниці та модники. Я тут помітила, що достатньо багато людей плутаються у назвах трендових речей. З'явилось дуже багато іноземних худі, світшоти, джоггери. То що це все таке і як це правильно носити, сьогодні і будемо розбиратися. Ви на YouTube-каналі Територія мінімальних цін. Поїхали! Чому кожен бомбер – це куртка, але не кожна куртка – бомбер? Чим брюки кежуал відрізняються від класики, а джоггери від карго? Чому у кардигана графське походження? Моя улюблена частина кожного випуску – це подарунки. І сьогодні ми розіграємо ось такий базовий жіночий світшот. Він точно вам знадобиться на осінньо-зимовий період. А також нагадаю, що в кожному випуску зашифровано промокод на знижку, що суттєво зекономить ваш бюджет. Не прогавте. Тож чому кожен бомбер – це куртка, але не кожна куртка – це бомбер? Пояснюю, куртки бувають зимові, демісезонні, осінні і навіть літні. Вони можуть бути різних фасонів та з різними застібками. А бомбер – це курточка до пояса, на блискавці та з гумками на комірі та внизу, з манжетами та великими прорізними кишенями. Назвали цю куртку бомбером, адже від самого початку цей одяг був розроблений як захист від вітру для військових пілотів літаків-бомбардувальників. Далі розберемо, що таке лонгслів та реглан. Лонгслів – це з англійської «довгий рукав». Так і назвали футболки з довгим рукавом. Це саме виріб з тонкого трикотажу, а реглан отримав назву від форми рукава. Він кроїться по косій і не закінчується на плечі, а подовжений до самого комірця. Толстовка і світшот. Історично толстовкою іменувалася довга чоловіча сорочка з гладкої тканини, іноді із застібкою біля горловини та іноді з нагрудними кишенями. Тепер головне її призначення – зберігати тепло. Тож сучасна толстовка – це річ із щільного трикотажу, що надягається поверх натільної білизни. А світшоти шиють із більш тонкої тканини. Зазвичай вони без застібки, із круглою горловиною та без кишень, або з прихованими кишенями у боковому шві. Ну і продовжимо наші дослідження. Перейдімо до джемперів та пуловерів. Їх дуже легко розрізнити за формою горловини, адже у джемпера вона кругленька, а у пуловера V-образна. За аналогією кофта і кардиган. До речі, перші згадки про кофти знайшли в історичних документах стародавнього Єгипту. А у 18 столітті кофти стали носити ірландські мореплавці. Вовняні кофти захищали їх від вітру і промокання. В кофтах горловина скруглена, а у кардигана – миском. А назва кардиган походить від графа Кардігана. Саме він придумав одяг з гудзиками як альтернативу теплого мундира. Ну і саме час розповісти вам про умови розіграшу. Нагадаю, що сьогодні ми розігруємо ось цей жіночий світшот. Він точно вам стане у пригоді в осінньо-зимових образах.
Тож, для того, щоб перемогти, вам потрібно в коментарях написати, чим відрізняється толстовка і світшот. Я вам про це сьогодні точно розповідала. Переможця оберемо рандомно серед коментарів. Не забудьте вказати ваш нікнейм, адже саме туди ми напишемо переможцю. Успіхів! А тепер розберемо стиль штанів. Джоггери – це штани у спортивному стилі. Спочатку їх використовували для певного стилю бігу підтюпцем, який називають англійською джогінг. Власне, звідси і назва. Крій штанів вільний, штани звужені донизу на манжеті. Карго-брюки мають прямий або звужений крій, але їх відрізняє від інших штанів наявність накладних кишень. Класичні ж брюки шиють з костюмної тканини. Вони мають прорізні кишеньки позаду і зазвичай напресовані стрілки. А стиль кежуал в перекладі з англійської означає недбалий або вільний, повсякденний. Єдина вимога до штанів в такому стилі – зручність. Все, про що ми сьогодні говорили, ви можете знайти в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». А якщо зловили промокод, то класно зекономите свій бюджет. Не забудьте підписатись на цей YouTube канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски. І поставте нам лайк за нашу роботу. До зустрічі!